Що таке аура людини, душі? Це енергетичне поле, відображення багатовимірного енергетичного поля душі, підсвідомості та свідомості. Підсвідомість – це наше ефірне тіло, астральне, ментальне, тобто це наші такі нижні тіла, як для людини. Вищі тіла – це вже кармічне йде, тіла, далі йдуть тіла інтуїтивне або всесвіта, богів, богинь, Творця Абсолюта і Духа Божественного. Звичайно, цих тіл набагато більше, це так основні, скажімо, тіла наші енергетичні. Тобто ми маємо розуміти, що тут наше фізичне тіло – це просто прояв нашої багатовимірної свідомості. Звичайно, коли ми живемо в его і в егоїстичних станах, тому що аура відображається по-різному, в якому ми стані знаходимося. Якщо ми в високому якомусь молитвенному стані, там, в медитації, в з'єднанні з вищими нашими аспектами, звичайно, наша аура в цей час буде підсвічуватись, тому що ми з'єднуємося з вищими тілами. І коли ми в низьких вібраціях, коли ми в его, наша аура не світиться, звичайно, вона темненька, як я вже казала, ні німба тоді немає, нічого немає тоді. Але коли ми віддаємося все більше і більше Творцю, наша аура, звичайно, очищається, трансформуються наші хвороби. Спочатку це все підіймається, звичайно. Хто знає, що таке божественні трансформації, це ті люди, які вже напряму підіймаються до Бога, і вони, і в них завантажується вже тіло світла Творця, і вони мають дуже серйозні трансформації, але дуже швидкі, тому що світло швидко трансформує, переварює ті всі кармічні програми, які є. Тобто зараз такий перехід, що Бог всім дав зараз можливість, от ти куди йдеш, що вибираєш? Якщо вибираєш там світло, мене готовий, тоді швиденько все, що там ти собі придумав, <laughs> всі, всі життя, все, що ти там собі надумав, в що грав, все випалюється дуже швидко і трансформується. А це ж все відображається на нашій аурі, так? Тобто на наших всіх тонких тілах, і ми це сприймаємо як люди, коли ми спимо, як різні хвороби, як різну біль, там різні іспити. А насправді це просто накопичення наших кармічних програм, коли ми все то саме робимо, робимо, прокручуємо, прокручуємо, як білка <laughs> в колесі сансари, як людина в колесі сансари, не можемо звідти вийти. От. І тільки шлях, звичайно, через серце до Бога напряму він звільняє душу, і душа може вийти в цей час із матриці третього виміру, із того самого звичайного рабства, в якому зараз живе практично все людство. Поки що несвідоме, але все попереду, мої любі сонечки. Люблю вас, ваша Айа.